Щомісяця відправляються працівники УМВС в Чернігівській області до зони АТО. Зведений загін складається з тих, хто вперше їде на схід країни, і тих, хто повертається в зону бойових дій вдруге, втретє, четверте.
Мы едем с боевым настроением, все нормально. Ребята уже есть, которые обкатанные, выходили из Дебальцева, я вместе с ними выходил, которые стояли в Чернухино, долго и упорно держали Чернухино, потом уходили из Дебальцева. Поэтому настроение у нас нормальное, адекватное. Будем выполнять все задачи, которые нам будут ставиться.
Добровольців в лавах УМВС Чернігівській області вистачає. Бійці забезпечені формою, засобами безпеки, зброєю і продуктами. Забезпечені, так би мовити, вони і любов'ю своїх рідних, найдорожчих людей. Є сім'ї, де чекають на дитину. Тож чоловікові, який в складі зведеного загону вирушив в зону АТО, просто необхідно повернутися додому живим і неушкодженим. Ще ненароджені малюки чекають своїх героїв з перемогою.